Вітаю, друзі! Сьогодні розглянемо таку важливу тему в налаштуванні камери відеоспостереження, як прив'язка мак-адреси камери відеоспостереження до ай пі-адреси, який видає роутер цій камері відеоспостереження. Для чого це потрібно? Наприклад, от зараз ви бачите от перед собою програму V M S, і ця камера відеоспостереження додається за певною ай пі-адресою. В даному випадку ай пі-адреса камери відеоспостереження сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка один крапка п'ять. Якщо ми перезавантажимо наш Wi-Fi роутер, то Wi-Fi роутер може видати камері відеоспостереження іншу ай пі-адресу, і таким чином наша камера відеоспостереження буде доступна в локальній мережі за іншою ай пі-адресою. І за цією адресою в нас нічого не буде відображатися на нашому екрані. І для того, щоб дивитися камеру відеоспостереження, нам знову треба буде додавати камеру відеоспостереження в програму V M S. Тож для того, щоб камера відеоспостереження постійно мала одну і ту ж ай пі-адресу в нашій локальній мережі, нам треба зробити це налаштування в нашому Wi-Fi роутері. В даному випадку в мене роутер це Netis V F двадцять чотири дев'ятнадцять E. І тут в розділі LAN ми можемо переглянути, наприклад, мак-адресу камери відеоспостереження і ай пі-адресу, яку видав в даний момент наш Wi-Fi роутер цій камері відеоспостереження. Це адреса, яка зазначена в програмі V M S. Ось, і ми тут бачимо, що в нас показує, що ця ай пі-адреса не зарезервована за цією мак-адресою. І нам потрібно вс-, просто взяти, звідси скопіювати мак-адресу. Тобто ми скопіювали мак-адресу камери і ми скопіювали ту ай пі-адресу, яку ми хочемо, щоб камера постійно отримувала. Далі ми йдемо в налаштування резервування адреси. І тут ми вводимо ай пі-адресу роутера і мак-адресу роутера і натискаємо Додати. Тут зазначаємо опис обов'язково, і ми бачимо, що список резервування адрес у нас є камера, ай пі-адреса і зарезервована мак-адреса. Тобто цю ай пі-адресу наш Wi-Fi роутер завжди видаватиме камері відеоспостереження за тією мак-адресою, яка зазначена в цьому роутері. Тобто ми закріпили цю ай пі-адресу в цьому роутері. І декілька слів хочу сказати про налаштування програми V M S. Назва V M S перекладається як Video Management System. Це програма для перегляду всіх камер відеоспостереження, які підтримують протокол ONVIF на вашому комп'ютері. Для того, щоб додати камеру відеоспостереження, ви натискаєте пристрої. Тут ви натискаєте пошук ай пі ві чотири, якщо камера знаходиться в вашій локальній мережі.
І тут ви бачите, що вам відображає камеру відеоспостереження, відображає її I P-адресу в вашій локальній мережі, її, відображає її унікальний Cloud I D. Це унікальний номер камери відеоспостереження, за яким її можна знайти з будь-якої точки світу в інтернеті. Відображає її I P-порт. Після того, як ви знайшли цю камеру відеоспостереження, ви натискаєте «Добавить», і тут, натискаючи олівчик, ми вводимо пароль до камери відеоспостереження, який ви встановили на цю камеру відеоспостереження, коли додавали її в додаток в ваш смартфон. Після цього камера почне відображатися в вашій програмі V M S. Якщо ваша камера не знаходиться за I P-адресою, ви можете ввімкнути поиск ONVIF, і тоді вас знайде всі камери, які підтримують протокол ONVIF або протокол I P v шість. Але якщо ваша камера відеоспостереження знаходиться в іншій локальній мережі, ви хочете переглядати камеру спостереження віддалено, то для цього вам потрібно додати камеру по Cloud I D, по її унікальному номеру. Для цього ви берете номер Cloud I D, який можна подивитися в додатку, і прописуєте сюди цей номер Cloud I D, прописуєте будь-яке ім'я пристрою і сюди вводите пароль до камери відеоспостереження. Тут ви можете або залишити протокол X M, або вибрати, наприклад, протокол ONVIF, якщо ви не впевнені. Ось, і після цього ви натискаєте «Зберегти і продовжити», і віддалено таким чином ви зможете переглядати вашу камеру відеоспостереження. А тепер просто ми, натиснувши два рази по цій I P-адресі, можемо бачити, що камера відеоспостереження показує в нашій програмі. Можемо зробити її більше, можемо керувати цією камерою. Тут можна зробити зум, ось, більше, менше. І тут ми можемо переглянути архів відеозапису.
Детектор людей.
Для цього ми вибираємо дату, яка нам потрібна, і можемо переглянути архів запису, можемо налаштувати онлайн запис. Це розмір файлу, наприклад, тут тридцять хвилин, зарезервувати місце на диск, щоб запис вівся на наш диск, наприклад, диск C, або диск D, або диск E.
Детектор людей.
Ось, чуємо, працює камера відеоспостереження, детектує людей. Тут ми можемо переглянути журнал, також журнал тривог. В конфігураторі ми можемо налаштувати Конфігурація — це вже самі налаштування камери відеоспостереження, налаштувати мережу. Тут ми бачимо купу налаштувань, F T P сервер, D D N S сервер, R T S P, I P фільтр можемо налаштувати, сервер тривог. Також тут ми можемо налаштувати підключення по Wi-Fi. Ось тут налаштування P T Z камери, налаштувати параметри камери, тобто зробити всі налаштування нашого комп'ютеру як реєстратора відеоспостереження. Якщо у вас є якісь питання з приводу відеоспостереження, то ви можете задати їх або в коментарі, або в нашій групі Telegram. Також в нашому інтернет-магазині можна придбати камери відеоспостереження. Посилання для того, щоб придбати камери відеоспостереження в нашому інтернет-магазині, буде в описі до цього відео. Якщо вам потрібна допомога в виборі камери відеоспостереження, то пишіть на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal плюс три вісім нуль п'ятдесят сім шість вісім вісім нуль вісім шість. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою і до зустрічі в наступному відео.